Національного університету. Ми проти знищення Поліського національного університету. Ми проти знищення Поліського національного університету.
Я студент Поліського національного університету, і я проти знищення цього нашого куточка, в якому ми почали освоюватись з минулого року і навчаємось тут до цих пір. Перший курс, я хочу продовжувати тут навчатись і не хочу ніяких з'єднань.
Я проти ліквідації нашого університету, нашої історичної історії, наших спеціальностей, наших професій. Я хочу, щоб це діло було організовано, обдумано вищими людьми, так би мовити, і ліквідації не було.
Я поступала в цей університет усвідомлено. Я хотіла провчитися і закінчити цей університет. Я проти ліквідації нашого університету, оскільки цей університет дав мені дуже багато чого, дав мені потрібні навички, дав мені дуже багато приємних знайомих людей. І взагалі <laughs> лабораторія на основі нашого університету дуже дала багато чого. Дала мотивацію далі розвиватися, дала менторів, дала всіх потрібних людей, які мені будуть у майбутньому допомагати. Тож я проти ліквідації нашого університету. Хай живе Поліський національний університет.
Проти знищення Поліського університету, Поліського національного університету, і не хочу, щоб ЖДУ ставав нашим університетом замість Поліського.
Проти об'єднання з університетом імені Івана Франка, як і вони проти, і як ми проти, бо це повна дурня.
Я проти закриття Поліського національного університету. Я проти. Я хочу вчитися тут і почути диплом тут, і працювати саме в цьому університеті. Я люблю Поліський національний університет.
Я, як одна з першокурсників, я вступала як абітурієнт до Поліського національного університету. Я сюди вступала, знаючи історію свого університету і те, що моя сім'я тут навчалася. Я хочу навчатися в Поліському національному університеті, а не в Івана Франка. І всі тут про це прекрасно розуміють і прийшли з тим самим мотивом, як і я. Тому я проти Івана Франка, за Поліський національний університет.